Всім привіт! Я радий вас бачити на своєму каналі. І сьогодні будемо говорити про наступне. Тема сьогоднішнього ролика: як завести курей. Ну, вроді така дурниця. Уявіть собі, що це сьогоднішній ролик уже розрахований на початківців, які ще не завели курей, але хочуть. Я багато роликів відзняв про курник, про вольєри, про те, про се. Будемо вважати, що ви вже побудували курник новий, він ще пахне фарбою, і ви готові завести курей. Як це зробити? Ну, здавалось би, а що тут складного? Поїхав да купив курей і привіз, випустив себе в дворі там чи в курнику. Ну, насправді це питання не таке просте, як здається. І взагалі простих відповідей не буде. От, по всім темам, що я буду розказувати, не буде простих відповідей. Ну, на жаль, в птахівництві немає частіше за все простих відповідей на різні питання. Зараз я розділю початківців на дві категорії. Перші, які не готові займатися інкубацією. Ну, для них варіантів тоді немає. Тоді в них варіант тільки дійсно купити готових курей, купити готових курчат, привезти до себе додому і вже їх годувати і вирощувати, якщо потрібно, і очікувати від них урожайності. Які плюси і мінуси цього варіанта? Ну, плюси в тому, що менше роботи. Вам не потрібно інкубувати, не потрібно заморочувати з яйцями, не потрібно їх шукати, не потрібно їх привозити там, чи приносити, не потрібно інкубувати. Якщо ви ще й не вмієте інкубувати, то тим більше. Взяли готове курчат чи курей, привезли і от все у вас є. Які мінуси у цього способу заведення курей? Ну, перший мінус, що ви заведете не те, що ви хочете, як звичайно, а те, що зможете дістати. Тому що Ну, це як помідори, не знаю. Давайте отак. Мені подобається це порівняння, що якщо ви хочете їсти помідори, але не хочете їх вирощувати, то ви можете їсти тільки помідори, ті, які можете купити на ринку, або ті, які ви можете купити в супермаркеті. А є багато-багато-багато інших сортів помідорів, які були б вам цікаві, скажімо, по якимось там, не знаю, смакових особливостях, чи зовні якісь цікаві, чи ще щось. Ну, ви їх не зможете придбати, просто тому, що їх немає в продажу. Оце те саме приблизно з курми. Є багато всяких порід, є яйценоски кроси, є все, що завгодно. Но в доступному покупці у вас не так багато варіантів. Тобто ви купуєте тільки те, що зможете дістати. Це перший такий, ну, недолік. Другий недолік, і він суттєвий, це те, що ви разом з курми натягуєте з іншого господарства в своє господарство різного роду захворювання. Ну, це не очевидний факт. Ви можете і не натягнути захворювання з першого разу. Маю вам, ну, такий спойлер, що у вас все одно будуть захворювання в вашому господарству, навіть якщо ви не натягнете їх з курми. Але якщо ви будете завозити через інкубаційне яйце курей, то захворювання в ваше господарство прийдуть трохи пізніше. Тобто ви виграєте трохи часу. Ну, вони у вас все одно будуть, тому що ви будете вирощувати курей на вигулі. А на вигулі їх весь час атакують різного роду віруси, бактерії, не знаю, якісь інші хвороботворні, найпростіші там, інші хвороботворні агенти. І питання часу тільки, коли ваші кури захворіють. Ну, ви можете прискорити цей процес, якщо привезете вже готових курей із готовими захворюваннями до себе у господарство. Причому це може бути неявно. Ви можете привезти здорових на вигляд курей або курчат. Но, як звичайно, навіть у здорових курей є, ну, якщо взяти їх там, забити і зробити мікробіологічні дослідження, що у них там в носоглотці, не знаю, там в інших якихось органах, то можна виявити багато хвороботворних збудників, які просто до пори до часу не проявляють себе. І тільки коли якісь там змінюються зовнішні умови, вони починають розмножатися активно. Тобто слабний імунітет, птиця слабне. І це частіше за все проявляється восени. От є така приказка, що курчат рахують восени. Зокрема, одна із причин цього, що їх рахують восени, що восени дуже часто буває, що курчата хворіють, кури хворіють через те, що починається холод, дощі, сонця менше, у курей падає імунітет, а у тих, яких він і не особливо й був, може його і не було, то імунітету, і оці зміни у умовах зовнішнього середовища приводять до того, що хвороботворні організми, які в них були, починають активно розмножуватися, і кури хворіють. І от, а ви їх вже привезли. Тобто, якщо з цих курчат, які ви виведете в себе, то ще треба час якийсь, щоб ці хвороботворні організми їх знайшли і заселили, то в тих, що ви купуєте, готових, ви вже їх привезли прямо в наборі із курми. І вони починають розмножуватись. Ну, це в тому разі, якщо вони зразу не хворі, ну, просто здорові, скажімо, клінічно, на вигляд клінічно здорові кури чи курчата ви привезли. От. Ті ж курчата, які ви вивели самостійно, у вас є шанс, що ці хвороботворні організми пізніше заселять ваших курчат. Це, ну, вам це дає виграш у часі. От чому дуже часто початківці, от, які вирощують якісь біологічні об'єкти, немає значення що, ну, наприклад, гриби, або там, ну, в нашому випадку курей, вони там в перший рік або в перші декілька років вони досягають успіху в цьому, в них кури нормально ростуть, розвиваються, нічим вони не хворіють, все в них добре. І тільки потім, через якийсь час, вони починають хворіти. Ось це через те і відбувається, що відбувається накопичення. Кури живуть на одному місці, і кількість хвороботворних організмів накопичується на одному місці і досягає такої критичної кількості, що кури починають хворіти, або курчата починають хворіти, і починається їх там або лікувати, або взагалі там їх не можуть виростити. Через те Я рекомендую все ж таки, одна із причин через те, що я рекомендую інкубувати самому яйця, це те, що вам це дає, для початківців, зокрема, які ніколи не інкубували. А я буду розказувати, як інкубувати. От. Ну, це, в принципі, можна і знайти в інтернеті дуже багато інформації по темі інкубації. Ну і я буду розказувати окремими роликами про це. От, що в цьому немає нічого складного. Но це дає вам такі переваги тим людям, які інкубують. Дає вам переваги, зокрема, це те, що ви можете інкубувати те, що ви хочете, а не те, що ви зможете готовими курми купити чи курчатами. І друге, це може друге, ще більш важливе фактор, ніж перше, це те, що вам дає запас часу вирощувати здорових курей, здорових курчат перед тими людьми, які не інкубують, а завозять готових. Це запас часу може бути рік, і два, і три. Може більше бути, я не знаю, в залежності, дивлячись, де ви знаходитеся. Якщо ви, наприклад, які у вас інші фактори зовнішнього середовища, тому що, наприклад, якщо ви знаходитеся на острові і більше на острові ні в кого немає курей, то ви можете там 10 років вирощувати курей, і вони нічим не будуть хворіти. Тому що через ізоляцію, от, немає збудників. А якщо ви живете в селі, і там в кожному дворі є кури, то я не знаю, як довго, скільки часу потрібно буде для того, щоб кури з іншого, ці хвороботворні організми з іншого господарства потрапили до вас. Це просто питання часу і дуже такого незначного часу. От, через те, но все одно, це буде, якщо ви інкубуєте самі курчат, от, це вам дасть запас часу, що в перший час у вас кури і курчата не будуть хворіти, і ви будете їх вирощувати здоровими. Через те, після того, як ви побудували курник, після того, як ви побудували вольєр, наступне це вам потрібно буде або, ну, не то, що вам потрібно буде, я раджу, а ви собі робите, як вас виходить. Це або придбати інкубатор, або я буду розказувати, як інкубувати без інкубатора, ну, якщо у вас по якійсь причині немає інкубатора.
От. І заводити курей через інкубацію. Ось я це дуже рекомендую для тих людей, в яких немає курей, але він хоче їх завести. Ну, на цьому все. Це все, що я хотів сьогодні сказати саме по цій тематиці. А далі буде. Хто хоче, підписуйтесь. Я вже рекламую свій канал. Хто хоче, підписуйтесь, кому цікаво буде дізнаватися якусь іще іншу нову інформацію про курей. От, підписуйтесь, будемо продовжувати далі. На все добре, всім успіхів, здоров'я і всього найкращого. До нових зустрічей!